Яскравим було святкування Дня міста у суботу, 24 вересня. Зранку березанці та гості міста мали змогу поринути в казкову атмосферу містечка народних майстрів. Традиційно свої експозиції представили й освітні заклади. Тут був і петриківський розпис, і герб міста, виготовлені технікою орігамі, і композиції з природних матеріалів, і ляльки-мотанки, чудові вишивані картини. Березанці також мали можливість поспілкуватись з відомим дитячим письменником Іваном Андрусяком. Видовищною була і святкова колона, що прямувала до спорткомплексу «Дружба», де проходили основні урочистості. У колоні міський голова Володимир Тимченко, депутат Київської обласної ради Олександр Павленко, депутати Березанської міської ради та члени виконкому, воїни АТО, працівники підприємств та установ міста, освітяни, медики, спортсмени. Разом з місцевими обранцями була й селищний голова Березані з 1982 по 1983 рік Наталя Єременко. Розпочалися урочистості показовими виступами таеквондистів зі спортивного клуба «Нага». Порадував хореографічною композицією танцювальний колектив «Імпрес». Присутніх привітав зі святом міський голова Володимир Григорович Тимченко.
Вельмишановна громада Березані, дорогі друзі, дійсно дорогі, сьогодні у нас дійсно велике свято. Всіх вітаю з сьогоднішнім святом, дорогі мої земляки. Сьогодні у нас дійсно велика подія, дійсно зібралось дуже багато людей, гостей із міст побратимів, делегацій, почесних людей. Всіх вітаю, бажаю здоров'я, натхнення, добробуту. Виконавчий комітет присутній, депутатський корпус. Давайте всі одне одного привітаємо оплесками. Сьогодні у нас дуже насичена програма, просив би всіх віднестись до неї дуже добре. Сьогодні будемо бачити все. Будемо дійство, і футбольний матч, танцювальні колективи, виступи гуртів. Друзі мої, ціную, люблю і буду завжди з вами. Святом всіх вас!
Шановні присутні, дорогі земляки, гості, дозвольте привітати вас з нашим сьогоднішнім ювілеєм, 400 років місту Березань. Побажати вам хочу миру, в першу чергу, добра, злагоди, взаємопорозуміння, здоров'я, всього самого найкращого. Зі святом всіх вас!
Нагородив найкращих березанців. 35 березанців отримали подяки, грамоти та почесні грамоти Березанської міської ради та її виконавчого комітету. Оплесками зустрічали присутні численних гостей, які завітали до нас на свято. Делегації з міста побратима Пулах, Німеччина, під керівництвом бургомістра Сюзанни Таузенфройнд та Пуховицького району, Республіка Білорусь, начальника штабу Західної бази Військово-морських сил України, капітана другого рангу Романа Кодимського, голову Баришівської райдержадміністрації Миколу Клименка та голову Баришівської районної ради Володимира Гуменюка, військових із 43-ї окремої артилерійської бригади, що дислокується в Дівичках, гостей із сусіднього Яготина та сіл, які незабаром увійдуть до Березанської громади: Садового, Недри, Лихнівки, Ярешок, Пилипчого, Семенівки, Яблуневого. Було багато вітань, щирих побажань і подарунків. Ще однією визначною подією свята стало вручення виданого спеціально до 400-річчя Березані видання «Імена Березані», учасниками якого була плеяда імен 43 березанців, чиї імена увійшли у віковічну історію міста.
Щиро вітаю всіх з святом, зичу всім здоров'я. Шановні березанці, давайте оплесками ще раз привітаємо цих почесних людей. Подякуємо їм дійсно за ту трудову роботу, за те, що вони так працюють, люблять, відповідають за те, що вони зробили. Дякую всім, шановні ювіляри.
Чистота джерел, золото ланів, діамантами сія чумацький шлях. Дорогі скарби рідної землі бережемо ми у відданих серцях. На шляхах земних зігріває нас посмішки тепло й дружньої руки. У важкі часи і у добрий час, в радості, в горі разом земляки. Живи, Березань, процвітай, на радість великій родині, у Цілому світі єдиний, чарівний березовий край, містечко відкрите для всіх, тут затишно кожній людині, навколо лежить Україна, великий святий оберіг. Березанських назв переспів дзвінкий, круча соколі світанок і зоря, Канське на піску, недра Іваньки, батьківщина мила, як одна сім'я. На заріччі дзвін, свято храмове, разом розбудуєм в душах Божий храм, рідна Березань, хай завжди живе, світ любові і добра дарує нам. Живи, Березань, процвітай, на радість великій родині, у цілому світі єдиний, чарівний березовий край, містечко відкрите для всіх, тут затишно кожній людині, навколо лежить Україна, великий святий оберіг, навколо лежить Україна, великий святий оберіг.
Шановні земляки, я дійсно хочу привітати всіх вас з святом, подякувати всім вам, хто приймав активну участь в святкуванні, хто допомагав зробити це свято. Всім низько вклоняюся і бажаю всім, всім всього найкращого. Добра вам і здоров'я!
Міський голова привітав березанців Людмилу Хабінську та Віктора Заряду з народженням двійні, а також молодят Сергія та Тетяну Ярових, котрі в цей день стали на рушничок щастя. Урочистості продовжились чудовим концертом. Музичні вітання дарували хор «Вересень життя», Руслан Хруль, Оксана Москаленко, Ольга Крамаренко та зразковий танцювальний ансамбль «Березаночка».
Що зібрався рідно шумить, Навколо озираюся, радію, чарує серце краю дивина, заквітчує окрилено надію, бринить душевно віддана струна, життя разом із тишею, що вранці п'є світанкову сонячну росу. На рідній серцю милій вишиванці з минулого в майбутнє я несу хрестиком узори, вишні маків цвіт.
А квіт наш не в'яв. У очі стороні співається мені дзвінкіше кожну мить, мов радість гомонить. Відлунить у піснях, що ви моя рідня, радоля на струні, у очі стороні.
І завершилися урочистості грандіозним флешмобом. 400 школярів створили надпис «Березань 400».
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і Посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає.
Свято продовжилося футбольним матчем футбольного клубу «Маестро» та ветеранів «Динамо». Напружена гра завершилась з результатом 5-3 на користь ветеранів футбольного клубу «Динамо». У центрі дозвілля проходив фестиваль соціальної реклами «Молодія Фестивал».